Вчені створили першу мапу рослинності Антарктиди, встановили, коли насправді виникла тектоніка плит та з якої частини світу поширилися перші кобри. Вітаю! Ви зазирнули до географічного каналу. Мене звати Валерія. Це для тих, з ким ми ще не знайомі. І в цьому випуску ми знову обговорюємо науковий світ. Пліток та скандалів тут майже не буває, але все, що ви тут почуєте, зайвим не буде нікому. Нові факти, останні дослідження, цікаві мапи. Погодьтесь, це корисний початок тижня. Спонсори каналу, переходьте за посиланнями, що я залишу під відео, щоб подивитися розширену версію цього випуску. Додаткові 4 новини розкажуть про парфуми Юлія Цезаря, цінність імунітету лам для людей, мікроби у наших мікрохвильовках, а також про те, як вчені побачили падіння метеорита 66 мільйонів років тому в генах сучасних птахів. Нумо, зупиніться хоча б для 10 хвилинок спокою та цікавинок. І почнімо. Під антарктичним льодом у західній частині материка за допомогою гідролокатора знайшли вельми цікаві форми рельєфу. Дослідження проводили, щоб зрозуміти, як океан сприяє таненню шельфового льодовика. Для цього науковці відправили у міжльодовикову порожнину дистанційно керований апарат під назвою РАН, щоб скласти карту льоду в цьому регіоні з високою роздільною здатністю. Вчені сказали, що це як побачити зворотній бік місяця. Апарат пройшов загальну відстань у понад 1000 кілометрів, рухаючись під шельфовим льодовиком Додсон то в одну, то в іншу сторону. В цілому РАН заглибився у лід на 17 кілометрів. Гляціологи та океанологи працювали разом, щоб поєднати дистанційне зондування з океанографічними польовими даними та побачити зміни, рушійною силою яких є океан. До цього вчені користувалися супутниковими даними та досліджували керни льоду. Та з кожним роком зростають потреби покращувати моделі, щоб передбачити, як швидко танутиме крига в майбутньому. Одним з найцікавіших результатів дослідження стало виявлення деяких дивних візерунків та форм долин та піднять біля основи материка, де підводні течії повільно розмивають ґрунт та просуваються далі в тріщини. З вершин та долин розвивалися форми рельєфу, надто схожі на піщані дюни, довжина яких сягала 400 метрів. Команда дослідників вважає, що вони набули такої несиметричної зігнутої форми через рух води у нижній частині материка, на яку діє обертання землі. Вода тут піддається силі Коріоліса, а візерунок, який вона створює, відомий як спіраль Екмана, де кожен глибший шар води рухається повільніше, ніж шар над ним, доки рух не припиниться на глибині приблизно 100 метрів. Через ефект Коріоліса шлейфи поширюються асиметрично. На жаль, під час останньої експедиції підводний апарат зник безвісти під льодовиком. Оскільки він не має постійного контакту з дослідниками, а рухається за заздалегідь запрограмованим маршрутом, в момент виникнення будь-якої проблеми йому не можуть допомогти. РАН намагалися знайти за допомогою акустичного обладнання та безпілотників, оскільки очевидно, що апарат вартісний. Знайти його так і не вдалося. Кажуть, що це як шукати голку в стозі сіна та навіть не знати, де той стог сіна. Швидше за все його замінять і продовжать ці важливі дослідження.
Що ж, Buy Me Coffee підклав нам, українським креаторам, велику свиню, відмовившись перевіряти власними силами, звідки ведеться наша діяльність, чи ненароком не з окупованих територій. Нічого розумнішого, як обмежити вивід коштів усім українським блогерам, платформа не придумала. Тому 13 серпня я відмінила усі підписки на Buy Me Coffee і у листах описала ситуацію. Для річних підписників нічого не змінилося, я продовжу вести Buy Me Coffee, допоки у вас не завершиться термін підписки. Що ж, доведеться починати все спочатку. Дякую усім, хто вже передпідписався на альтернативні платформи. Наразі це Patreon та спонсорство на YouTube. Якщо ви бажаєте продовжувати підтримувати мій канал або ж хочете долучитись до підтримки вперше, усі посилання для цього я залишу в описі під цим відео. Щиро дякую за ваш внесок у розвиток мого блогу. У віддалених пустелях на північному сході Австралії вчені знайшли найстаріший у світі відомий нам дуговий розлом. Тепер дискусія про те, коли ж насправді виникла тектоніка плит, знову активізувалася. Гіпотези щодо початку тектоніки плит досі залишаються предметом дискусії. Розраховані моделі вказують на те, що рання Земля мала надто слабкі внутрішні конвективні потоки, щоб рухати тектонічні плити. Окрім цього, тверда зовнішня кора слугувала таким собі корком, який магма не могла пробити. Вона могла піднятися від ядра Землі та затвердіти, проте рання земна кора не могла розійтися, щоб потім знову зійтися та сформувати гірські ланцюги. Сучасні геологи намагаються знайти вияви того самого моменту, коли конвекційні течії стали настільки потужними, щоб прорвати зовнішній шар нашої планети і створити окремі тектонічні плити. Дехто стверджує, що тектоніка плит почалася в Гадеї, коли Земля була фактично у стадії немовляти, понад 4 мільярда років тому. Інші вчені вважають, що непробивна зовнішня кора проіснувала значно довше і зникла всього лише 1 мільярд років тому. Підключивши до досліджень штучний інтелект, як же зараз без нього, вирахували, що оцінка в 4 мільярда років може бути досить правдивою. Проте це треба довести на практиці, знайшовши необхідні гірські породи. Яка проста задача знайти гірські породи такого віку. Для геологів це справжній виклик. Один з найдревніших у геологічному плані відомих нам шматочків суші розташований в Австралії. Це кратон Пілбара, стара та стабільна частина континентальної літосфери, вік порід якої сягає приголомшливих 3 мільярдів 600 мільйонів років. І ось зона зсуву Мулгандіна в межах кратону, зона інтенсивних деформацій та горизонтальних розломів, може пролити світло на той період, коли з'явилися тектонічні плити. У новому дослідженні виявили докази горизонтального руху великих кам'яних блоків близько 3 мільярдів років тому. Вони рухалися впритул щонайменше 30 кілометрів і зберегли дугоподібні трансформаційні розломи, які спостерігаються в сучасних вулканічних дугах, таких як Анди та Суматра. Якщо висновки дослідників правильні, то це може бути найдавнішим поки що знайденим свідченням горизонтальних рухів плит.
Ознаки зміщення скельних тіл у зоні зсуву Мулгандіна настільки схожі на сучасні вулканічні дуги, що їх може пояснити лише глибока субдукція, тобто ковзання однієї плити під іншу. І це повністю руйнує міф про те, що на ранній землі існувала певного роду непробивна накривка. Якою буде Антарктида через 100 років? Спостерігаючи за змінами, поки що важко, проте все ж можливо уявити, як багато рослин потенційно може процвітати на цьому материку. Лише два види рослин є для Антарктиди рідними, і обидва поширюють своє насіння вітром. Це робить їх незалежними від тварин та комах, якими материк небагатий. Вітер просто задуває їх туди, де рослини хапаються за будь-який шматочок моху чи лишайника, щоб їх не унесло в холодну пустелю. З кожним роком антарктичний лід відступає, залишаючи по собі нову землю, яку колонізують нові, не характерні для Антарктиди організми. Понад 100 нових видів уже вторглися на материк, і новачки почувають себе дуже добре. Наприклад, звичайна швидкозростаюча трава тонконіг швидко поширилася на субарктичних островах від південної Джорджії до острова Лівінгстон, а зараз прокладає шлях на південь до Антарктичного півострова. Об'єднавши супутникові дані з польовими дослідженнями, вчені створили першу карту зеленої рослинності всього антарктичного континенту. Поки що виявили трохи більше, ніж 44 квадратних кілометрів рослинності, переважно на Антарктичному півострові та сусідніх островах. Рослинність становить лише 0,12% від загальної площі материка, вільного від льоду, підкреслюючи той факт, що Антарктида поки що залишається крижаним континентом. Поки що. Раніше вчені вважали, що надродина змій Елапоїдеа, до складу якої входять кобри, мамби та коралові змії, походять з Африки. Але нове дослідження свідчить про те, що перші кобри поширилися зовсім не там. Найдавніша скам'янілість змій, знайдена в Танзанії і датована епохою олігоцену близько 30 мільйонів років тому, підтверджувала гіпотезу про те, що кобри походять з Африки. Проте під час нового дослідження провели генетичний аналіз скам'янілостей з інших регіонів і зробили висновок, що змії зі спорідненої надродини Колубродея насправді походять з Азії. Вчені раніше ніколи не збирали вичерпних генетичних даних про цю групу. Проаналізувавши геноми 65 видів Елаподеа, щоб розшифрувати, як усі змії пов'язані, та додавши вже зібрані дані з 434 інших видів, результати були нанесені на мапу. Таким чином відобразили географічне поширення змій з часом. Виявилося, що найдавніші елаподи еволюціонували в Азії в період між 29 та 46 мільйонів років тому, а колубродеа виникли від 31 до 48 мільйонів років тому. Сподіваюсь, я правильно вимовляю усі ці терміни. В будь-якому випадку правильні назви ви завжди можете прочитати десь тут навколо мене. На жаль, ранні азіатські предки змій можуть бути відсутніми в літописі скам'янілостей через умови, в яких вони еволюціонували.
Тропічна Азія не найкраща для збереження таких матеріалів. Ці змії почали рухатися в Африку щонайменше 37,5 мільйонів років тому, а потім їхні нащадки кількома хвилями розпорошилися по Європі, Америці та Австралазії, регіоні, що об'єднує Австралію, острови Нової Зеландії, Нової Гвінеї та ряду інших тихоокеанських островів. Дослідження показало, що предки сучасних змій цих двох надродин, ймовірно, переселялися в Африку з Азії принаймні 15 разів, що лише посилює складність визначення їхнього походження. Вчені вважають, що шляхи того, як вони потрапляли з одного континенту на інший, також були різними. Змії могли використовувати наземні мости та навіть перетинати вузькі морські проходи, щоб досягти глобального поширення сьогодні. Залишу вам цікаве відео про змій від мене, де я розповідаю про бумсланга та дію його отрути на людське тіло. Вчений після укуса описував останні години свого життя у щоденник заради науки. Знав він про смертельність отрути цієї змії чи ні? Залишу цю інформацію для зацікавлених. Дякую всім, хто був зі мною. Спонсори, не забувайте про продовження. І побачимося за тиждень.